Розпаковка з Temu на $35. Це у нас шопер. Я його брала на тренування і так ходити. Тут є відділення для водички і для різних дрібничок. Тут також защіпку. Виглядає супер. 10 з 10. Далі у нас то, що я дуже сильно хотіла, це топ. Я його брала більше на танці або й так ходити. Я думаю, це то, це воно. Далі у нас іде, що це таке? Це теж те, що я хотіла. Це такий трендовий зараз комбез. Але мені здається, що він буде просвічуватись, бо він дуже тоненький. Але ні. Де ззаді такий. Далі купальник. Я хотіла чорний, але я замовила білий. Чому б ні? Ось такі трусики. Трошки помащений є. Ну, тут чуть-чуть. Єбать. Єба він великий. Ні, норм, <laughs> добре. Тут є ось така штучка сюди, і її можна знімати. І він перетворюється, типу, отак. Коротше, о. До купальника. Я така думаю, ну чого ж купальник купляти білий, якщо немає ніякої такої сіточки, коротше, і всякого такого. І я, коротше, купила собі таку білу-білу сіточку. Така вона красива. Ой, вона дуже гарна. Я її буду використовувати і на танці, і типу, до цього купальника. Саме головне, заради чого я взагалі замовляла цю посилку, це ця сумка. І я її знайшла за 500 з чимось там гривень. Ну вау! Вау! Але то, що вона така, по кольору вони відрізняються. Ця така більш коричневата. Ні, є ось така штучка. Це таке на гроші. На гроші, гроші, гроші. Гарно. Ну, у моєї подружки ідентична, але за 2000, а у мене буде, типу, за 500 гривень. Я вважаю, зекономила. Йде ось таке. Тобто я її можу носити ось так. Опа! Ну, я вважаю, покупки топ.